Чи бувало таке, що ви замислювалися про психотерапію, але щось вас зупиняло? Можливо, якісь упередження чи сумніви? Ну, сьогодні спробуємо розібратися з найпоширенішими з них.
Так чому ж навколо психотерапії стільки міфів та непорозумінь? Власне, це ключове питання, яке ми сьогодні й дослідимо. Здається, час розвіяти кілька стереотипів.
Отже, почнімо з трьох головних вагань, які, знаєте, найчастіше заважають зробити перший крок до кабінету терапевта.
Це, мабуть, найпоширеніший страх. Багато хто думає, якщо я звернуся до терапевта, це що означає, що зі мною щось серйозно не так. Давайте розбиратися.
Насправді все значно простіше. Терапія – це не для якихось особливих випадків. Єдина вимога, щоб піти на терапію, це бути звичайною людиною. От і все. Ну слухайте, бути іноді спантеличеним, трохи тривожитися або стикатися з якимись викликами – це ж абсолютно нормально. У стосунках, на роботі, в родині – це просто частина життя. Гаразд. А ось ще одне поширене побоювання. Як це так – взяти і відкрити душу абсолютно незнайомій людині? На перший погляд, це й справді може здаватися дивним.
Але ось тут і криється ключова відмінність. Бо розмова з терапевтом – це зовсім не те саме, що розмова з другом.
І в цьому вся унікальність. Дивіться, друг може перебивати, давати поради, в нього вже є своя думка. А терапевт – це професіонал, якого спеціально вчили слухати, без упереджень і без жодних очікувань. Саме тому терапевти готові спіймати найпотаємніші думки без осуду. Вони розуміють, наскільки різноманітним і незвичайним може бути внутрішній світ людини, особливо в таких чутливих темах, як секс чи тривога. Їх цим не злякати. Добре, а як щодо грошей? Це дуже практичне питання, і, будемо чесними, воно часто стає справжньою перешкодою.
Але спробуйте поглянути на це так. Іноді вартість сеансу – це як сходити з друзями на вечерю. Таке порівняння, знаєте, допомагає подивитися на ці витрати трохи під іншим кутом. Отже, ключова ідея тут – сприймати це не як витрату, а як інвестицію, інвестицію у власне самопізнання.
І це, власне, підводить нас до найважливішого. А в чому ж тоді справжня мета психотерапії?
Ось у чому вся суть. Часто корінь багатьох проблем криється саме в недостатньому розумінні самих себе. Чого ми насправді хочемо, чого боїмося і чому діємо так, як діємо.
І хоча процес може здаватися складним, його можна розбити на три прості кроки. Поступово від сесії до сесії починає з'являтися глибше розуміння власного внутрішнього світу. Наприклад, у розмовах починають простежуватися певні патерни, як людина зазвичай реагує на поразку, або чому знову і знову виникають конфлікти з кимось із близьких. Саме з цим і працює терапія.
І на сам кінець, можливо, найважливіший висновок з усього цього.
Це справді фундаментальна думка. Вміння жити – це не вроджений інстинкт, це навичка. І як будь-яку навичку, її можна і потрібно розвивати. І наостанок, думка, яка, можливо, змінює все. Звернення по допомогу – це не ознака розладу, а навпаки, перший крок до свідомого та зрілого ставлення до власного життя. Це перша ознака розсудливості.